Тим часом столичний пляжний сезон у розпалі. Цьогоріч для киян підготували близько десятка пляжів та майже двадцять зон відпочинку біля води. Там не тільки побільшало питних фонтанчиків, душових, але й рятувальних постів. Чи до вподоби киянам такий сервіс, вирішили дізнатись і наші журналісти, завітавши до гідропарку.
Похмурий і дощовий червень нарешті тішить сонечком, тож кияни можливості не впускають. З самого ранку пляжі в гідропарку переповнені. Чого не скажеш про тутешні смітники. Аби відпочинок відвідувачів вдався, територію біля води прибирають чи не кожні півгодини.
Фактически я работаю с восьми до девяти целый день. Особенно в выходные дни. Очень много мусора. Ну, просто б- бывает, вот оттуда начинаю, вот, допустим, до конца прохожу, а уже, уже полно. В день по- получается семь контейнеров мусорных.
Від паличок і недопалків щонайменше двічі на тиждень на цьому пляжі чистять і пісок. Його просіюють спеціальними машинами.
Пляж очень чистый, сразу можно отметить, очень чистый. Замечательно. В центре города иметь такой пляж, такой хорошей водой, это просто вы счастливые люди.
Не рідше вивозять й біотуалети, серед них і вбиральня для людей з обмеженими можливостями, а ще перевдягальні, душова та кілька питних фонтанчиків. Водою на пляжі задоволені, вона прямісінько з бювету.
Всем этим пользуемся, все удобства хорошие. Пляж хороший, вода теплая, все хорошо.
Ну, достаточно, да. Все нормально. Я вже знаєте, скільки років хожу? сімдесят першого року. От і вважайте, скільки років.
Загалом цьогоріч на столичних пляжах в рази побільшало не тільки душових кабін та бюветів. В першу чергу потурбувались про пляжний патруль. Спеціальних постів у цьогорічний літній сезон облаштували вісімнадцять, а це аж сімдесят шість рятувальників. Анатолій каже, аби на воді біди не сталося, не треба втрачати пильності.
Чергує по дві людини на кожному посту. Один приходить на дев'ять ранку, вставляє прапори, бере інвентар, лодку. Інший приходить одинадцять. Той, хто на дев'ять уходить потім в шість вечора, а той, хто на одинадцять, виходить в вісім вечора, закриває пляж. А якщо один, одна людина на посту, покидати пост заборонено взагалі.
З початку сезону ані Анатолію, ані його напарнику, на щастя, рятувати нікого не доводилось. І на зауваження, кажуть, люди реагують адекватно.
В основному це курці і ті, що розпивають алкогольні напої на пляжі. Це ми чаще за, за все. Також, також запливають за буйки, пригають з мосту. Це най-, найроз-, найпоширеніші такі порушення.
Завжди на поготові і медики на пляжі, кажуть, готові до викликів і їхні запаси ліків. Препарати у медпункті поновлюють щосезону.
Тут є засоби від розладів шлунку для надання першої медичної допомоги при забоях та порізах і антигіпертензивні засоби. В основному два-три чоловіка в день приходять з порізами або з підвищеним артеріальним тиском.
Загалом у цьогорічний літній сезон для киян працюють майже десяток пляжів та близько двадцяти зон відпочинку біля водойм. Наталія Біловол, Тарас Мишак, телеканал «Київ».